На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, Чи це провокація на щось інакше. Як зараз можуть українців і поляків посварити, я бачу до цього нереальну тенденцію, І може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну? Слухайте дуже уважно це відео розповсюджити. Воно страшно важливе. От потім е як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю рашка їх захопити, може? Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить ці ситуації українці. Розповсюджите. Значить, дивіться, я бачу зараз купу новин про те, що а, поляки, якби це була фура з зерном, тоді б вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть так, полякам кажуть, і нада, хай узнають, що таке дрони. Ви що с ума сошли? Ми, якщо спте, наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, України. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять. Зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі на складах ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. Нашо воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставлять. Ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче сейчас зробити. ,明白? тобто. Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи тіпа типу, злорадствувати, а так і треба, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати це і так далі. Прийняли. Дивіться, тут арабів і так далі тут же немає в Польщі, майже українців прийняли і роботу. Ну, розказують щось і так далі. Але роботають, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняли? Все мені ні разу з на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі, але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба Росії. Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке. Треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. Да, дуже хірово. от купа новин у мене на столі, дуже хірово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, і що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто на реальних масштабів. Вони до останнього будуть підпітлять від воєнного якогось конфлікту з Росії. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і Вогоні четверту статтю, а не п'яту. Тобто, п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують які один одного, і у них там 48 годин, щоб вияснити, що робить з цією Росією. Ну а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх можуть попасти, як не можуть. 19 шахетів запустили, а з них тільки 4 вразило. А уявіть 150.